Бажаєте отримати косметичну салонну процедуру в домашніх умовах? Тоді для вас інноваційна біоцелюлозна маска з лінійки TimeWise Repair. Біоцелюлозну основу отримують в результаті тонкого процесу мікробіологічної ферментації натурального соку кокосового горіха, який в своєму складі має ліпіди, протеїни, комплекс вітамінів А, С і групи В, мікроелементи, мінеральні речовини. Біоцелюльоза діє як абсорбент, це понад тонке природне волокно. Біоцелюльоза має можливість вбирати і утримувати величезну кількість рідини в сто разів більше своєї ваги. Виявляє компресійно підтягуючі дії. Уже після першого використання маски помітно, як шкіра стає свіжою, візуально покращується овал лиця, прибирається пігментація, зменшуються зморшки. Маска зволожує шкіру на двадцять чотири години. Перед використанням маски потрібно добре очистити лице, нанести сироватку з вітаміном С, щоб підсилити ефект. Тоді нанести свою маску і прокайфувати тридцять хвилин. Технологія допомагає інгредієнтам, що входять до складу маски, активно проникати в дерму. Саме тому цю маску називають другою шкірою.